Світ на межі великого морського конфлікту. У безпрецедентній ескалації ізраїльські дрони, за повідомленнями, атакували цивільну гуманітарну флотилію, що прямувала до Гази. Майже 50 цивільних суден з сотнями активістів із понад 40 країн, серед яких ключові європейські держави, вирушили, щоб прорвати ізраїльську морську блокаду. Свідки розповідають, що близько десятка дронів з'явилися над морем після ночі і почали скидувати вибухівку небезпечно близько до суден. Щонайменше 5 кораблів були пошкоджені, виникли пожежі та паніка серед активістів. Попри те, що загиблих не підтверджено, кілька людей зазнали поранень. У складі флотилії громадяни Іспанії, Італії, Франції, Великобританії, Ірландії та скандинавських країн. Це одна з найбільших міжнародних місій, які коли-небудь намагалися кинути виклик ізраїльській блокаді Гази, яку ООН неодноразово називали незаконною. Реакція Європи була миттєвою. Іспанія та Італія відправили військові кораблі у східне Середземномор'я, пообіцявши захистити своїх громадян і свободу судноплавства. Експерти вже називають атаку порушенням морського права. Дехто навіть говорить про акт агресії. А тепер головне питання: чи переросте це зіткнення у великий міжнародний конфлікт за контроль над морем Гази?